Доброго дня, дівчата! Мене звати Аня, я зефірний флорист. Уже понад шість років разом зі своєю командою щодня створюю їстівні букети, зефірні квіти, які приносять радість, ніжність і щирі емоції. Це більше, ніж десерт, це краса, яка пахне, тішить і надихає. Я заснувала школу зефірної флористики, де вже більше п'ятисот учениць навчились створити квіти своїми руками. Хтось для душі, хтось для бізнесу, а дехто, щоб просто знову повірити в себе. Наша школа – це про нові можливості. Навчатися можуть усі, незалежно від досвіду. А ще ви можете замовити наші букети для себе або для своїх близьких. Ми відправляємо подарунки новою поштою по всій Україні. Якщо ви за кордоном, ми все одно зможемо зробити приємне для ваших рідних тут, в Україні. Просто оберіть букет у нас на сайті або в Instagram. До речі, зараз у нас є особливий подарунок для всіх учасниць цього заходу. Даруємо десять відсотків знижки на будь-який продукт з нашого сайту, якщо оформите замовлення протягом цього тижня. Ці десять відсотків ви можете використати і на навчання, онлайн чи живі майстер-класи. Найближчий живий майстер-клас відбудеться двадцятого липня, і це єдина дата цього року. Залишилось лише два місяці. Це один день, але він дарує знання як за місяць. Тепла атмосфера, жіноче коло, натхнення, і ви забираєте додому власноруч зроблений букет. І ще одне, якщо у вас є діти, і ви вже думаєте про перше вересня, ви можете запрограмувати подарунок для вчителя вже зараз, обрати букет на нашому сайті і бути спокійним перед новим навчальним роком. На вашому столі є коробочки з нашими зефірними квітами. Спробуйте, це дегустаційний варіант. Там також є ку ар-код, за яким ви зможете перейти на нашу сторінку в Instagram. Підпишіться, напишіть менеджеру, що ви були на заході і отримуєте свою знижку десять відсотків. До речі, ми також проводимо дні народження з тематичним майстер-класом із зефірної флористики. Кожен гість створює букет власноруч, а іменинник отримує емоції, які запам'ятаються на все життя. Це не просто день народження, це день, який розповідають усім знайомим і згадують завжди з посмішкою. Дякую вам за увагу, підписуйтесь на нашу сторінку, пишіть в Директ або підходьте до мене після заходу. З радістю відповім на всі питання. До зустрічі в світі зефірної краси!